Приїхала у село, пішла на город, накопала часнику, влупила з борщем. Але щось ніц не пече той часник. А мама каже: треба частіше в село приїжджати, тоді будеш знати, де часник, а де нарциси. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Жінка в магазині запитує продавця-консультанта: скільки коштує цей костюм для мого чоловіка? Він обійдеться вам у 40 тисяч гривень. Зачекайте, якось неправильно все. Давайте ще раз повільніше. Він обійдеться. О, тепер правильно. Він обійдеться. Розмовляють двоє друзів. Один перед другим вихваляється. А мені лікар сказав, що в мене вроджені здібності до гірськолижного спорту. І в чому ж це виражається? А у мене кістки швидко зростаються. Приходить чоловік в аптеку. Скажіть, що у вас є від горла? Аптекарка перераховує, чоловік записує. А ще скажіть, що є від болю у вусі? Аптекарка перераховує, чоловік записує. А для носа що є? Аптекарка не витримує. Чоловіче, чи не легше звернутися до лора? Ні, не легше. Я сам лор. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Мудрець розмовляє зі своїми учнями. Ви повинні завжди пам'ятати дві фрази, які допоможуть вам відкрити багато дверей у цьому житті. Які ж це фрази, учителю? На себе і від себе.